Довідка ZUS У С сім. В пошуку браузера вписуємо PUE ZUS. Якщо у вас ще немає електронного кабінету ZUS, потрібно зареєструватися. Якщо кабінет маєте, вписуєте логін та пароль. Наступним кроком буде перевірка. На ваш емейл, на який зареєстрований електронний кабінет ZUS, прийде код, який протягом десяти хвилин треба вписати у віконечко. В самому кабінеті в пошуку меню шукаємо «Услуги», «Каталог услуг». Переходимо. В пошуку каталогу услуг вписуємо У С сім, зложення документу У С сім, Przejdź do usługi. В нас з'являється формуляр. Заповнюємо. В першому пункті rodzaj wniosku обираємо «Zaświadczenie». Наступним кроком в пункті «Jakie dane chcesz otrzymać» обираємо перші три пункти. Переходимо до другої сторінки. Шукаємо «Wskaż okres lub płatnika składek» і обираєте «За okres». Вписуєте дати, від коли і до коли потрібна довідка. В пункті «Uzasadnienie wniosku» вписуємо «Dla wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy». Після того перевіряємо, натискаємо «Zapisz». Далі переходимо до відправки внеску. Натискаємо «Wyślij» і підписуємо документ профілем P U E. Після висилання ми отримуємо підтвердження від ZUS в пункті «Komunikaty». А готовий документ ми можемо скачати в пункті «Меню», «Документи відомості», «Skrzynka odbiorcza».